Ти сама створила свою тривогу. Зміни мислення, і життя зміниться. Я знаю правду, яку бояться сказати інші. Знайомо? Обережно. Це не допомога, це псевдопсихологія. Я вам скажу те, чого не скаже ніхто. Це не впевненість, це культ. У мене авторський метод. Немає науки, лише свій підхід. Просто дозволь собі дозволити. Красиво, але порожньо. Ти сам створив цю ситуацію. Це викликає сором, не прозріння. Не думай, дій. Для людини в кризі це тиск, не підтримка. Справжній фахівець не оцінює, не підганяє, не грає в гру. Він поруч, коли боляче. Повна версія вже на каналі.